Щирі вітання любителям спорту. Україна претендує на проведення Олімпійських ігор. Зимову олімпіаду у 2022 році може прийняти Львів. Невдовзі місто буде представлене Національним олімпійським комітетом. Над проектом проведення зимових ігор у Львові працювали як вітчизняні, так і іноземні фахівці. Конкуренцію українському місту складуть Осло, Краків, Стокгольм та Мюнхен. За словами віце-прем'єр-міністра Олександра Вілкула, цей проект вже знайшов свою підтримку як в уряді, так і серед потенційних інвесторів. А ось такою побачила цей тиждень команда спортивного простору. Не відповіли. Донецький «Шахтар» зіграв домашній матч Ліги чемпіонів проти Байера в нічию. 2 з 3 збірна України з хокею посіла другу сходинку Єврочеленджу. 60 років палацу спорту «Шахтар». Найстаріша крита спортивна споруда України святкує ювілей. Вечір Ліги чемпіонів, у який нічого не змінилося. Четвертий тур групового етапу не приніс ані донецькому «Шахтарю», ані іншим командам нашої групи нічого нового. Гірники на своєму полі зіграли в нічию 0-0 з леверкузенським «Байером». У матчі Реал Сосьєдад Манчестер на табло сяяли також 2-0. Тож на питання, хто ж вийде з групи, відповідь ми отримаємо 27 листопада, коли донецький «Шахтар» прийматиме Реал Сосьєдад.
Два зовсім різні тайми побачили футбольні уболівальники у матчі Ліги чемпіонів між донецьким «Шахтарем» та ліверкузенським «Байером». Перші 45 хвилин гірники атакували і демонстрували красивий атакуючий футбол. Втім, на перерву пішли ні з чим. Відпочивши, гірники значно здали і ініціативу перехопили фармацевти, але і їм не вдалося загнати м'яч у ворота П'ятова.
Sehr hart gekämpft und
Гра виявилася складнішою, ніж ми очікували. Моя команда дуже добре боролася, не дала розпечатати «Шахтарю» свої ворота. У першій половині, на жаль, не змогли втримати м'яч у нападі. Другий тайм мені сподобався більше. У нашої команди теж були шанси. Хочу також відзначити нашого воротаря, який здійснив кілька неймовірних сейвів і допоміг втримати ворота на замку.
Наставник гірників теж відзначив воротаря німців, але водночас не зміг не похвалити і свою команду.
Sunt mulțumit pentru că am
Задоволений, що ми показали в сьогоднішній грі, що ми кращі, ніж Байер. Ми навіть створили більше моментів, ніж вони у себе вдома за рахунку 4-0. Причому без допомоги суддівської бригади, яка вплинула на результат у Леверкузені.
Після чергового туру Ліги чемпіонів група А виглядає наступним чином. На першому місці Манчестер Юнайтед, в їх активі 8 пунктів, другу сходинку посідає Байер, за ним розташувався Шахтар з 5 очками і на останньому місці Реал Сосьєдад. На рахунку іспанців одне очко.
Єврокубкову весну вже забезпечив собі дніпропетровський Дніпро. Синьо-білі у четвертому турі Ліги Європи на власному полі переграли команду Пасуш де Ферейра з рахунком 2-0. Команда Хуанде Рамоса вже 100% виходить до стадії плей-офф. Досить гарні шанси на вихід з групи має і київське «Динамо». Столичний клуб на виїзді обіграв швейцарський Тун 2-0. Кияни зараз розташувалися на другій позиції у своїй підгрупі, відстаючи від лідера бельгійського Генку всього на одне очко. Дещо складніша ситуація в одеського Чорноморця. Моряки на виїзді не впоралися із болгарським Лудогорцем. Рахунок матчу 1-1. Відтак одесити посідають третю сходинку підгрупи, пропустивши вперед голландське ПСВ та свого суперника з Болгарії, які мають в активі 7 та 10 очок відповідно. Що ж до національного чемпіонату, тут «Шахтар» відзначився впевненою перемогою. У 16-му турі української прем'єр-ліги команда в виїзному матчі обіграла ужгородську Говерлу з рахунком 2-0. Вже з початку поєдинку гірники кинули всі сили в атаку, однак тривалий час результату це не приносило. То м'яч ішов повз ворота, то, здавалося б, вже у безвихідних ситуаціях рятував голкіпер ужгородців. Розмочити рахунок вдалося лише у другому таймі. На 54-й хвилині головою в кут воріт м'яча відправив Сергій Кривцов, а подвоїв перевагу донечан Едуардо на 72-й хвилині, замкнувши простріл Срни з кутового. Тож впевнена перемога «Шахтаря» на виїзді і перша сходинка для команди Луческу в чемпіонаті України. Інша донецька команда також відзначилася перемогою, причому дуже несподіваною. Після нічиєї з дніпропетровським Дніпром футболістам донецького «Металурга» таки вдалося потішити своїх вболівальників. В центральному матчі 16-го туру прем'єр-ліги команда вдома впевнено обіграла лідера сезону харківського «Металіста». В результаті перемога з рахунком 3-0 та перша поразка харків'ян від «Металурга» за 8 років. Перервали безпрограшну серію. Вперше за 8 сезонів прем'єр-ліги донецький «Металург» переміг в матчі проти лідера цьогорічної першості «Металіста». З перших хвилин донечани зробили ставку на атакуючий футбол і не помилилися. Вже всередині першого тайму Лазіч головою відправив м'яч до сітки воріт суперників. А за 9 хвилин після передачі того ж Лазіча перевагу збільшив Чечер 2-0.
Пытались прессинговать, по крайней мере, большую часть времени, не давать сопернику выходить спокойно из обороны, заставить их бить длинными передачами, подбирая мяч и выходить в быстрые атаки. В принципе, то, что планировали, все получилось. И, повторюсь снова, это первичная заслуга, конечно, футболистов, которые подошли большим уровнем ответственности игрового эпизода. То есть каждый эпизод они превращали в бой. Как говорят, термин такой военный есть, в бою температуру не меряют.
То есть терпели, бились, сражались, в том числе играли. Ну, вот, я думаю, вылилось результат, мы сломали хребет «Металлиста», это самое главное.
Тож не дивно, що й в другому таймі харків'янам було нічим відповісти. Навіть першим ударом у площину воріт Бандури команда відзначилася лише на 60-й хвилині зустрічі. Натомість донеччанам в цій грі ще було що сказати. Крапку в рахунку на 80-й хвилині поставив Болбат. Після його удару м'яч відскочив від Пшеничних просто в сітку воріт. В результаті маємо перемогу «Металурга» з рахунком 3-0.
Шокований сам і не знаю, з чим то пов'язана така беззуба гра. Нас просто сьогодні перекусили і, на жаль, я не побачив ні одного футболіста, який може повести за собою команду. Всі дуже так наплівательськи віднеслись до гри. Практично всі футболісти. Ну, будемо розбиратися.
Таким чином, «Металіст» вперше за тривалий час поступається лідерством в українському чемпіонаті донецькому «Шахтарю». Як події розвиватимуться далі, прогнозувати важко. Втім, радує той факт, що прем'єр-ліга стає все більш непередбачуваною. Баскетбольний клуб «Донецьк» отримав чергову виїзну перемогу в рамках української суперліги. «Тигри» впоралися з середняком національної першості «Миколаєвом». Зустріч на паркеті спорткомплекса «Надія» завершилася для донеччан бодай і не надто впевненою, але й перемогою. Донецьк вирвався вперед ще в першій чверті і далі вже не давав супернику повести в рахунку. Щоправда, після сухого ривка в третій чверті одразу на 17 очок Миколаєву майже вдалося скоротити відставання 43-46. Втім, перекидати суперника корабели так і не зуміли. Фінальний рахунок зустрічі 86-71 на користь тигрів. Європа на льоду. Вихідними в рамках турніру «Єврочелендж» збірна України з хокею зіграла три матчі. Напередодні ж від'їзду до Угорщини члени тренерського штабу української збірної провели відбір до команди на Єврочелендж.
Перед Єврочеленджем тренери української збірної провели матч-перегляд кандидатів у команду. У товариському поєдинку хокеїстів розподілили на дві команди – синіх та жовтих. Рахунок відкрили сині, втім після першого періоду занадто впевненими не почувались.
Игра равная, все ребята стараются попасть в сборную, тренеру понравится. В обороне лучше надо играть. Все-таки еще есть шероховатости. Особо сыгранности нет, собрались только вчера. Там вот нам хорошо, наше звено играет, как бы и в клубе в одном тренируемся, нам лучше.
І хоча збірники зі старту почали показувати доволі цікаву гру, оцінити її майже не було кому. Подивитися на товариський матч прийшло небагато вболівальників. А ось 26-річний Данило затятий вболівальник вже 3 роки. Намагається не пропускати жодного матчу.
Хоккей он всегда нравится. Это жесткая силовая, несмотря на что товарищеская игра, ребята выкладываются, бьются.
Интересные броски. Шайбы, конечно, забили глупые, подсекли вратаря, свои же защитники, после ворота залетело.
Десятирічний Вадим із задоволенням уявляє себе у ролі професійного хокеїста. Втім, на ковзанах юний вболівальник тримається не дуже.
Пробовал, но много падал. Это так интересно кататься, там все тоже, забивать голы тоже интересно очень.
До кінця матчу краще себе проявили сині, довівши рахунок до 2-0. Гра була скороченою до двох періодів, а після сирени хокеїсти ще потренувалися закидувати шайби. У серії штрафних кидків кращими виявилися жовті. Два буліти були і на рахунку гвардійця Єгора Морозова.
Забили нам два гола, у нас были моменты, не использовали. Все, а так игра хорошая, интересная, думаю, получилась. Я еще никогда не играл за сборную, там, тем более за национальную, за взрослых. Ну, думаю, я буду как бы стараться и перестраиваться. Я уже как бы поиграл со взрослыми ребятами, думаю, как бы только надо готовиться и все.
Интересно посмотрели на молодых ребят, как они смотрятся на фоне более ветеранистых. Понравилось. Ну, есть над чем, как всегда, работать. Самая проблемная позиция, я бы сказал, это вратарская у нас. Ну, ребята стараются, молодцы сегодня. Ну, посмотрим, посмотрим.
Саме після матчу головний тренер збірної Андрій Назаров затвердив остаточний список хокеїстів-збірників, адже до гри одна-дві кандидатури були ще під питанням.
Першим суперником жовто-синіх стала румунська збірна. В цьому матчі підопічні Андрія Назарова з легкістю розібралися з опонентом 6-1. А в наступному поєдинку українська збірна вже поступилася Польщі з рахунком 5-2. Проте третій та останній матч знов був за командою Назарова. Українці обіграли збірну Угорщини з мінімальним рахунком 1-0. Тож наша збірна фінішує на другому місці, а першу сходинку посідають поляки. Не перемикайтесь! Далі команда спортивного простору розповість про ювілей найстарішого критого спортивного закладу країни та міжнародний турнір зі спортивної гімнастики пам'яті Поліни Астахової. Навчитися плавати змалку. Умови для цього створюються в Донецьку. Плавальний басейн для дітей відкрили після реконструкції в навчально-виховному комплексі номер 244. Відремонтували також і фасад будівлі навчального закладу.
У цьому навчальному закладі сьогодні свято. Після реконструкції відкривають плавальний басейн для дітей. Зараз він відповідає всім необхідним нормам. Температура води приблизно 27-28 градусів, та й саме приміщення досить тепле, тож ймовірність застудитися у дітей практично відсутня. Ремонт був проведений за останнім словом техніки.
Капитальный ремонт бассейна происходил в течение 3 месяцев. Во время ремонта сделана вентиляция новая, сделано отопление новое, Подогрев воды. По новым технологиям сделано очищение воды. Мы один раз в неделю полностью очищаем воду, очищаем таблеткой длительного действия. Мы очищаем пылесосом воду, и вода фильтруется, и фильтр очищаем.
Варто відзначити, що на відміну від звичайних басейнів, тут значно менший вміст хлору у воді. Це зроблено для того, аби вода не завдала шкоди шкірі. Заняття з плавання у дітей проходять двічі на тиждень, і це не лише допоможе їм навчитися триматися на воді, а також покращить здоров'я.
Во-первых, профилактика простудных заболеваний, закаливания и, в первую очередь, и профилактика нарушения осанки, сколиоза.
Глибина басейну 1 метр. На кожному уроці тут плавають групи по 10 дітей. Зараз займаються наймолодші, але в перспективі планують проводити заняття і для учнів початкової школи.
Дети будут плавать от ясельной группы до школы. Мы, ну, сначала сейчас пока будут плавать, пока детский сад, это дети ясельной группы, средней, старшей, вот, а потом уже и будем брать школьников. Это первый и четвертый классы.
Мне здесь нравится плавать, водичка теплая. Я всегда буду ходить часто плавать.
Басейн реконструйовано за гроші міської ради. На ремонт витрачено приблизно 300 тисяч гривень. Але це не єдиний такий проект у шахтарській столиці.
Мы отремонтировали, и один из немногих работает бассейн во Дворце творчества детского 25-метровый. Мы в прошлом году детский сад запустили, восстановили с бассейном на Текстильщике, на Цветочном. В этом году у нас еще один детский сад, мы, наверное, его откроем к Дню Святого Николая, Буденновке, в центре Буденновки, тоже с бассейном. Хороший бассейн уже, вы увидите, красиво. До конца года мы, наверное, отремонтируем бассейн в школе номер 37, который не работал порядка 10 лет.
Окрім реконструкції басейну, у цьому навчальному закладі також утеплили фасад, створили сучасний комп'ютерний клас та відремонтували будівлю зсередини.
Готуємось до ювілею. За місяць найстарішій критій спортивній споруді в Україні, Донецькому палацу спорту «Шахтар», виповниться 60 років. Чим сьогодні живе ветеран спортивного життя країни, з'ясовувала наша знімальна група. В 2013-му палац спорту «Шахтар» святкує 60-річний ювілей. За ці роки в стінах закладу провели безліч змагань всіх рівнів, виховали цілу плеяду видатних спортсменів та олімпійських чемпіонів, в тому числі бронзового призера Лондонської олімпіади Ігоря Радивілова. Свого часу «Шахтар» став першою в Україні та однією з перших в Радянському Союзі критих багатофункціональних споруд з трибунами, за зразком якої далі будувались інші зали. Сьогодні палац спорту є не лише осередком спортивного життя міста й області, а й пам'яткою архітектури. Втім, поважний вік не заважає «Шахтарю» водночас бути сучасним комплексом, в якому щоденно займаються тисячі спортсменів. Саме масовому спорту тут приділяють найбільшу увагу, причому змалку.
Занимается группой общей физической подготовки. Это наша собственная школа, которая готовит.